Hello to all friends. Today we will talk about Sui in Ukrainian. Привіт, друзі! З вами Базіліо, та сьогодні ми з вами поговоримо про Sui. Перш за все, давайте ж розберемо, що це таке. Це платформа смарт-контрактів, яка підтримується набором валідаторів, які відіграють роль, подібну до валідаторів або майнерів в інших системах блокчейну. Sui дозволяє обробляти більшість транзакцій паралельно. Це краще використовує ресурси обробки та пропонує можливість збільшити пропускну здатність шляхом додавання додаткових ресурсів. Sui відмовляється від консенсусу та замість цього використовує простіші примітиви з меншою затримкою для простих випадків використання, таких як платіжні транзакції та передача активів. Це безпрецедентне явище у світі блокчейнів, що дає нам змогу створювати низку нових розподілених програм, чутливих до затримок, починаючи від ігор і закінчуючи роздрібними платежами у фізичних точках продажу. Отже, друзі, перед вами документація Sui. Я залишу посилання на неї під відео. Тут ви зможете ознайомитись зі всіма деталями блокчейну Sui. Тут написаний їхній roadmap, також ви зможете ознайомитись з їхнім токеном та про їхні плани та перспективи. Після цього посилання я залишу посилання на їхній офіційний сайт, після чого я залишу посилання на їхній гаманець, який ви зможете завантажити у свій браузер. Давайте ж розберемось, для чого нам зараз Sui. У Sui запустився Wave три. Це тестовий, тестова хвиля, в якій вони дають можливість користувачам протестувати їхню платформу, протестувати їхню мережу. До цього було лише дві хвилі, і третя хвиля швидше за все буде останньою перед виходом в майнет. Тому я раджу її не пропускати, тому що Sui будуть надавати певні винагороди для їхніх ранніх тестувальників. Вони сказали, що не буде аірдропу токену, але вони дадуть можливість придбати токен по заниженій ціні. В будь-якому випадку, як це буде, нам не є таким важливим, як той факт, що прийняти участь у тестуванні має сенс, тому що винагороди в будь-якому випадку будуть. А чи правда те, що буде airdrop чи ні, це ми вже дізнаємося пізніше. В будь-якому випадку, після того, як ви скачаєте гаманець та завантажите його у свій браузер, ви переходите у Discord, посилання на який я залишу теж під відео. Тут ви знайдете канал Testnet. Кран. Тут ви зможете отримати тестові токени, прописавши команду крану та вашого гаманця. Після того, як бот видав вам тестові токени, я залишу посилання на декілька платформ, де ви зможете протестувати мережу Sui. Перша платформа називається Cetus. Тут ви зможете посвапати ваші токени, додати токени в пул і також відправити ваші токени через міст. Друга платформа називається MovEX.
В цій платформі ви теж зможете посвапати ваші токени, додати токени в пул та отримати в крані їхні токени для їхньої ж платформи, щоб робити свапи в мережі Sui. Sui вам будуть потрібні для газу. Зараз платформи можуть працювати трішечки сповільнено через те, що мережа перенавантажена. Дуже велика кількість користувачів має бажання прийняти участь в Wave три. Я надіюсь, ви теж до них відноситесь і будете приймати участь, але інколи варто буде зачекати чи перевірити ту чи іншу платформу трішки пізніше. Також я залишу посилання на Капібару. Це гра, яка була доступна в Wave один і Wave два. На Wave три вона, на жаль, зараз недоступна, але, можливо, її дадуть використовувати Wave три. Тому я рекомендую час від часу перевіряти це посилання теж. Тут ви зможете придбати вашу капібару, також купувати речі для неї, одягати її та перепродавати. Ця активність точно не завадить в мережі Sui. Також залишу посилання на створення ваших власних N F T. Ви зможете створити ваше N F T на головній сторінці, нажавши кнопку Create Sui. Тут ви додат-, можете додати фото, описати ваше N F T та створити його. Також ви зможете придбати створення N F T від інших творців, просто заклеймивши їх на цій ж платформі. У вашому гаманці Sui, який ви завантажите, ви можете теж запросити тестові токени. Вони теж будуть надходити, але через те, що мережа перенавантажена, можливо, деякі токени не будуть приходити від запросу тут, або деякі токени не будуть приходити від запросу в Discord. Тут же ви зможете побачити вкладку N F Ts, де будуть відображатися ваші N F T, які ви замінтили. Як бачите, зараз мережа перенавантажена і я не можу бачити свої. В вкладці «Додатки» будуть відображатися додатки і платформи, які зараз працюють в тестовій мережі. Відкривши цю вкладку, я рекомендую вам всім протестувати кожну платформу, яка буде тут відображатись. На цьому все. Я бажаю вам не залишатись осторонь, тестувати мережу Sui та бажаю вам всім гарного дня. Have a nice day. Успіху, друзі!